Ну що ж, ми продовжуємо нашу роботу. Сьогодні у нас день, такий сказати, доведення. Як ви бачите, вона повністю дверка матова. Перетирався я з водою тисячною наждачкою. Ось ми всі наждачки. Спочатку тисячною підібрав всі мусоринки, перебив е, ту шагренність на лакі, яка була десь відсотків на шістдесят. Потім півтори-дві, і з двох я зразу перейшов на отакий от трізак на машинці під воду. Тут також все перебите матове. Зараз будемо обтиратись, знежирюватись і буду приступати до того, щоб її полірувати. Полірувати буду полірувальною машиною. Паста вісімсот п'ятнадцята, зелений ковпачок, це універсальна перша. Я буду, як кажуть, підчищати весь, який там є мусор. Вона підчищає, підбирає, збиває все, що можна нам збити. Після чого буде проміжна паста, фінішна, і побачу вже після фінішної. Іноді на деяких машинах не потрібно використовувати антиголограму, але тут буде видно вже в процесі. Як буду поліруватись після першого, так сказати, чорнового проходу пастою, я включусь і покажу вам, як це виходить. Полірую на спочатку невеликих оборот, обертах, десь тисяча двісті — тисяча триста це максимум. У мене так на машинці стає, і сильно машинку не прижимаю, просто щоб завжди було місце, де я полірую, воно повинно бути таке вологе, мокре завжди в пасті. Не, не допускаю так, щоб воно пересихало і пасту скатувало і робило, як кажуть, що попало. Якщо вийде, то я вам покажу, зніму процес сам полірування. Тобто поліруємо двоє дверей. Тут переходи будуть на маленьких дисках, напевно, в шуруповерті. І також тут переходи теж уже перетерті, тут і там, але пройдусь увесь бампер, це не настільки важко. І також потім завершимо нашу зборку даного авто і кінцевий результат повністю вже коли буде все розклеєно, і ви побачите, як воно в кольорі, не в кольорі, тому що фарбувалось двоє дверей окремо, без переходів на сусідні елементи. Вже дивіться, це передня дверка, ми її пройшли чисто, вісімсот п'ятнадцята паста, перший прохід. Задню дверку навісили, от ви бачите різницю в результаті. Зараз пройдусь невелику полоску, покажу, як воно вам це виглядає після першого проходу. Після цього я ще пройдуся, бачу, що голограми тут не потрібно буде на цьому кольорі, лише фінішною завершу на середній жорсткості кругу. Зараз працюю от білий Круг у мене поролоновий, ним зараз проходимо. Ну, проходимо повністю цю дверку, проходжу бампер на тій стороні теж переходи. А те, що я вам показував, дуже зручна штука, от на шуруповерті теж білий кружечок. В містах, де не долазить великий круг, він дуже сильно допомагає. Тому зараз я переходжу до роботи на ділянці задніх дверей, зроблю прохід, протрусь і покажу, як воно вам виглядає. І я ж вам говорив, я завершував трьохтисячним трізаком на воді на машинці. Ви бачите, яке воно рівномірно матове, без всяких е, полосочок, які остаються, коли ти руками перетираєшся. Переходьте на автоматичне доведення. Воно набагато краще, ніж ручне. Результат ви самі побачите вже повністю по завершенню робіт. Але я бачу, я так вам скажу, результати так видно. Отже, як ви бачите, полірнули ми невеличкий прохід. Ось як воно відтіняється. Знімаю збоку, щоб на світло було видно. Отак от. Лак прогріваєте ледь-ледь, щоб був теплий. Не затримуйтесь на одному місці, тому що потягнете лак, спиляєте, і потім буде дуже багато роботи, щоб його все виправити. Отже, ми тепер продовжуємо нашу роботу далі. Потім уже зніму вам повністю кінцевий результат, що в нас буде на фініші. Так, ну що ж, ось наш автомобіль. Дивіться, повністю розклеєний. Знімаю здалеку, щоб було видно колір, щоб ви розуміли, що все в нас стало просто-просто красиво. Ось мої всі місця. Передні двері, задні, наші каблучки. Дивіться, ось як воно все знизу я підмазав. Все як має бути. Ось наш перехід по крилу, там перехід по дверях. Це кінцевий результат. І пішов наш бампер, який теж піддувався. Задній бампер перехід у нас був тут, потім тут. Фарбував зонально. Ідемо на цю сторону. Ось у нас теж зафарбовувалося сюди з розпилом. Тут зробили перехід по зігнутій арці. Ось наш інший каблучок, який теж підфарбовувався повністю. Тут точки, бачите, які великі залишилися, але все одно все перетерло з замазуванням. І фінальна наша дверка, яку ми рятували без фарбування. Замазували з царапини, як бачите на відео, ось глибокі видно, але вони всі в кольорі. Отака от пророблена нами робота по даному автомобілю.